Нарізку будемо робити, покажемо, як цей процес відбувається. Хлопці он зараз вже затискають саму шину, щоб вона не рухалася. Затискають і все. Так зручніше, дуже простий лайфхак. Зараз буду сам особисто вчитися. Як думаєте, вийде нарізочку? Є у нас зараз прибор, покажемо все. І хлопці от цим пістолетиком навчать. двісті двадцять. І кому нарізати, поки акція безкоштовно. <laughs> Поки я вчусь, <laughs> не знаю, чи буде їздити, але е, заїжджайте. Заїжджайте, будемо. Та розкажи як, розказуй.
Е, давайте я спочатку покажу. Беремо легенько, плавно прижимаємо до борта і ведемо.
Покажи. Так.
Легенько, не прижимаючи сильно.
І що?
І зараз заберемо.
Виколупати його треба. Ага, поняли, як просто все. Все, купляєте таку пестика. Нажимати щось треба чи ні? Чи?
Ні, просто легенько прижимаємо до борта і проводимо.
Все, прижимаємо до борта і погнали. А, все. Так, вже платно, я вже розібрався.
І піднімаємо доверху. Доходимо, піднімаємо доверху.
Все, оце його треба забрати, щоб побачили, що нормально. Бачите? Яку глибину треба різати?
Е, глибина береться мінімальна по де сама глибша точка на шині. Якщо глибше є, беремо глибше.
Ух, аж. Бачите? Трохи мазанув, забагато.
Нічого страшного.
Нормально? Все. А це безпечно різати чи ні?
Е, якщо на прицепні ведуч, е, ведучі колеса можна, на рульові не бажано взагалі.
Не рекомендується.
Не рекомендується взагалі.
Ну, взагалі треба трошки е, приловчитися, але отут, бачите, такий різачок. Він так під навки, навкосо, бачите, як зроблений. І все, і собі прицельно беремо і погнали, і ріжемо. Опа. Мінус. Зараз майстер покаже, бо я зламаю, блядь.
Все, не зв'язок. <laughs>